Я чула коментарі про те, що воно падає. Це переважно вторинний ринок Києва.
У нас з'явилася нова опція для наших інвесторів.
Давай.
При плановій завантаженості готеля по розрахункам по фінмоделі Ribas Hotels, у нас якраз ресторан, спа буде гарно дохідно працювати.
Угу. Smart Hill and Wall триста одинадцять у Яремче. Скажи, будь ласка, а по а, продажах на сьогоднішній день скільки реалізовано відсотків?
триста тридцять номерів, містечко маленьке, і я впевнений, це буде центр тяжіння не тільки там місцевих, а й багатьох гостей, які будуть відвідувати.
Угу.
А стосовно продажів, то приблизно вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків на сьогоднішній день реалізовано цього комплексу.
Так.
І вже сьогодні люди, як то кажуть, впригують в останній вагон.
Дійсно, ситуація саме така. Друзі, вітаю вас на каналі RIBAS INVEST. Я Яна Кузнецова, співвласниця та СЕО компанії. І сьогодні ми з вами бачимося у новому та незвичному форматі для нас. А саме, сьогодні ми з командою Ribas Hotels Group та RIBAS INVEST знаходимося на третьому будівельному конгресі у Києві. Чим цікавий цей захід? Це захід, на якому збираються усі девелопери нашої країни, які сьогодні продовжують чи розпочинають свою девелоперську діяльність. Також сьогодні серед учасників є наші партнери-девелопери, з якими ми також сьогодні поспілкуємося та розкажемо про найцікавіші питання, які стосуються ваших проєктів. Я бажаю вам гарного перегляду, а також нагадую про підписку, якщо ви дивитеся наш канал, вподобайку, якщо вам подобається це відео, та коментарі, якщо у вас є думки або пропозиції до тем обговорення.
Доброго дня, мене звати Ільчишин Ігор, компанія ARHA GROUP. Е, ну, скажімо так, ми спеціалізуємось на будівництві е, готельної, рекреаційної, дохідної нерухомості. Якщо, наприклад, говорити про інвестиції п'ятдесят тисяч доларів, то я би запропонував е, дохідний готель у місті Вінниця. Це такий унікальний, поки що єдиний у Вінниці інвестиційний проєкт, який ми будуємо вже рік і в наступному році у вересні будемо його повністю здавати. Він майже наполовину вже проданий, достатньо гарні, гарна динаміка. Якраз апартамент повністю з ремонтом, з під управлінням готельного оператора Ribas Hotels Group.
Нарешті зустрілися. Ти сьогодні приймаєш участь у багатьох панельних дискусіях. На які теми спілкувався?
Спілкувалися сьогодні на тему, чому падає ва- е, вартість нерухомості. Я, чесно кажучи, не, не дуже зрозумів, тому що всі говорили тільки про те, що вартість нерухомості зростає.
Падає. Не всі.
Зростає. Ну, на вторинному ринку можливо, на первинному ринку такої тенденції я не бачу і її не може бути.
Да. Немає.
На вторинному можливо.
Угу.
Ну, у кожного свої причини, е, як виходити, е, коли продавати, правильно? Тому ми не можемо впливати на кінцевих е, власників, на інвесторів, але системні компанії девелоперські навряд чи е, демонструють зниження е, ціни на е, первинному ринку.
Да. Угу.
Я думаю, ти з цим також е, стикаєшся.
Сто, сто відсотків, бо це неліквідно навіть починати такий бізнес, якщо ти йдеш в мінус. Але я чула коментарі про те, що воно падає, це переважно вторинний ринок Києва. Ось такі були.
Ну, це вторинний ринок, це може бути від локації, від е, якихось потреб інвестора.
Угу.
Ну, різні можуть бути причини.
Абсолютно, погоджуюся. Але ми поговоримо на, про найголовніше, да, що цікавить наших інвесторів, тому що перша, знаєш, одна з найочікуваніших подій наступного року – це відкриття твого першого девелоперського проєкту A M A Family Resort. Давай ми його так, а, цей тортик з'їмо з трьох шматочків. Перше, це наскільки комплекс проданий на сьогодні?
Дивись, комплекс е, проданий е, повністю сто відсотків, але сьогодні у нас є декілька варіантів котеджів та, здається, один чи два апартаменти на перепродаж, тому що, ну, д- хтось не зміг виконати свої е, е, зобов'язання по оплатам, хтось хоче вийти зараз з проекту, тому ми активно допомагаємо своїм інвесторам, і в нас є декілька об'єктів на перепродаж, так що хто е, має бажання ще застрибнути в останній вагон і зайти в е, наш чудовий AMA Family Resort, запрошуємо.
На перепродаж. Угу. Вагон має можливість. Супер. А далі стан будівництва. Нагадаємо трошки, що комплекс складається з а, трьох, скажімо, черг. Перша черга – це котеджі, і другий, третій корпус – це апарт-готель. А що сьогодні? Розкажи, будь ласка.
Так, е, розказую. Е, Котеджі вже е, ну, останні якісь фінальні е, там приготування, клінінги, вони вже повністю наповні, ме- наповнені меблями, вони пофарбовані. Зараз якраз е, з Ribas Hotels Group ведемо там е, повністю е, м, е, с- спілкування щодо оснащення там е, е, м, п- простирадла, е, халати, е, все, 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 те, с- фінальні такі штришки е, комплектуємо і е, у грудні е, плануємо е, зробити таку вже тестовий запуск для наших інвесторів, дати можливість нашим інвесторам е, ну, усього комплексу.
Комплектації. Угу. Угу.
Я думаю, що це буде виглядати е, таким чином, що ми їм по- презентуємо сертифікати
Угу. Угу.
Мгм.
на якусь суму там на проживання, і вони зможуть їх використати. Е, і, і, за, і ми ж з тобою розуміємо, що кожен готельний комплекс е, проходить свій е, тестовий період е, на відкриття.
Як дві. Обов'язково.
От фактично ми з них почнемо тестувати цю першу чергу.
Угу. Угу.
У березні плануємо вже е, повністю закінчити. Е, т- дивись, треть, е, тип три, як ти кажеш, там третя черга чи друга черга, вона повністю сьогодні е, побудована, внутрішні роботи ведуться. Е, с- на етапі сьогодні вже фарбування. Тобто там до грудня місяця вона т- також буде е, скомплектована, але ми її не зможемо запустити, тому що не буде, тому що ще не буде готовий ресепшн.
Угу. Угу.
І е, зону рецепції ресторану та спа ми добудуємо е, у березні плануємо, і вже тоді ми повністю запустимо е, апартаменти, коли будуть працювати, зможе працювати зона рецепції.
Угу.
До речі, у нас з'явилася нова опція для наших інвесторів, яку я хотів би тобі презентувати.
Розумію. Давай.
Це дольова участь інвестицій у е, спа-ресторані через усім знайомий е, кооператив.
Кооператив.
Да, тому е, ми б зараз е, почали вже спілкуватися з нашими інвесторами, вже є зацікавлені, вже є інвестори, хто зайшов, тому я думаю, що ви також зможете своїм запропонувати.
Угу. Супер. Розкажи, як працює, який чек і яка загальна вартість ресторану? Угу.
Загальна вартість пулу два мільйона сімсот там з чимось тисяч е, доларів. М, е, окупність е, дев'ять з половиною років.
Так.
Е, ну і далі, якби, е, мінімальний внесок один відсоток – це двадцять сім тисяч доларів.
І мінімальний внесок?
Ну, там двадцять сім з копійками, щось таке.
Угу. Угу. Орієнтовно зрозуміло.
А, і є ще, е, ми на себе беремо е, зобов'язання е, мінімальної дохідності, у, гарантуємо мінімальну дохідність по цьому е, пулу вісім відсотків на перші три роки.
Угу. Перші три роки.
Тобто ми гарантуємо, якщо навіть е, щось там піде не так операційно, хоча я впевнений в тому, що якраз е, е, при, е, т- при плановій завантаженості готеля е, по розрахункам по фінмоделі Ribas Hotels, в нас якраз ресторан, спа буде е, гарно дохідно працювати.
Угу.
Але ми на себе беремо гарантію три роки, вісім відсотків річних дохідність.
Слухай, ну це дуже крутий показник. При прогнозі дев'ять з половиною, вісім гарантованих на перші три роки, звучить просто топчик. Давай ще завершимо питання по АМІ і підсумуємо, да? А, Передача всього комплексу, перша, друга, третя секція, все готельному оператору Ribas Hotels Group планується на березень двадцять п'ятого року.
Так, так.
Це у нас буде означати, ми знаємо, що проєкт спочатку передається готельному оператору, і потім є ще три місяці, о, враховуючи номерний фонд АМА, це три місяці, коли готельний оператор заходить, як ти кажеш, всі ті халатики розвішує, все тестить, дивиться. Тобто березень, квітень, травень, червень. На червень може бути відкриття.
Ну, я думаю, що це буде травень, і дивись, е, ну, як, так як ми з готельним оператором проговорювали, то від, фактично тестовий період буде означати не розвішування халатиків, а функціонування готелю, можливо, е, з е, м, не весь номерний фонд вони будуть е, продавати, можливо, якась буде супер там знижка, але фактично готель е, мав би вже в якомусь тестовому періоді функціонувати.
Угу. Угу. У травні двадцять п'ятого року.
Ну, я не, я там, да, я, я не впевнений, що це вже буде для інвесторів дохідна історія.
Орієнтир.
Ну, я не знаю, яка там буде е, модель.
Я розумію.
Але, е, але ми проговорювали, що мав би вже комплекс е, я- якось функціонувати.
Ну що, давай домовимося, що наступний відос буде вже на від-, з відкриття АМА Family Resort з перерізанням стрічки і келихом шампанського.
Ну, давай. Ну, то я думаю, що з ящичком шампанського.
Ну, а може і не одним.
Ну, може, не одним?
<laughs> Домовилися.
Добре.
Ми сьогодні говоримо, і багато у нас, а якщо, а коли, там закінчиться війна, не закінчиться, відкриються кордони, не відкриються. Я вважаю, що треба жити сьогодні і січ-, і зараз. І я вам хочу сказати відверто аналітику ринку, тому що наша компанія добудовує об'єкти в Запоріжжі, ми добудували вже три об'єкти, ввели в експлуатацію за час війни, ми будуємо в Києві, Львові, в Ужгороді, то на приблизно тридцять п'ять сорок угод в Ужгороді ми маємо одну угоду в Запоріжжі. Ну, співвідношення таке. На ті ж тридцять п'ять сорок угод на Заході ми маємо е, по, е, в Києві на, на п'ятнадцять угод на Заході маємо одну угоду в Києві. Тобто на тридцять п'ять сорок в Запоріжжі, на п'ятнадцять в Києві. Тобто, щоб ми розуміли, наскільки сьогодні який ринок живий.
Марк, вітаю тебе.
Вітаю.
Ти сьогодні прийняв, а, участь у багатьох панельних дискусіях. Яка тема тобі була найцікавіша?
Ну, ми сьогодні говорили про дохідну нерухомість, про інвестиції в західний ринок, про інвестиції в київський ринок, який, до речі, і ви, і ми відкриваємо для себе наново, тому що про Київ трошки всі забули в тренді інвестицій в західний ринок. Тому А, мені здається, взагалі весь день насичений, цікавий і е, все, що стосується інвестицій в нерухомість, про це можна говорити вічно.
Угу. Сто відсотків. А що цікавить наших інвесторів, це, знаєш, у нас є декілька подій а, на, на початку наступного року, які максимально очікують наші інвестори. Це, звісно, відкриття перших комплексів. І у нас такий це Smart Hill and Wall триста одинадцять у Яремче. Скажи, будь ласка, а по а, продажах на сьогоднішній день скільки реалізовано відсотків?
А, так, ми плануємо Smart Hill відкрити. Це дійсно буде е, таке яскрава подія, яскрава подія, тому що триста тридцять номерів, містечко маленьке, і я впевнений, це буде центр тяжіння не тільки там місцевих, а й багатьох гостей, які будуть відвідувати.
Угу.
А стосовно продажів, то приблизно вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків на сьогоднішній день реалізовано цього комплексу.
Так.
І вже сьогодні люди, як то кажуть, впригують в останній вагон.
Ага. Да, а, до речі, так не тільки ти кажеш про це останній вагон, бо дійсно ситуація саме така. А по стану будівництва у Smart Hill на сьогоднішній день яка ситуація?
На сьогоднішній день активна ситуація. Кожен день отримую звіт, багато будівельників, не дивлячись на всю складність, ну, взагалі ситуації з Т Ц К і так далі.
Угу.
Ми плануємо до кінця року прибрати паркани, почати або навіть закінчити благоустрій. І вже сьогодні ми розпочинаємо робити перші ремонти.
Угу.
Я впевнений, що там у січні місяці можна буде прийти подивитись уже перші е, апартаменти, як вони виглядають, що з цього вийшло, бо, якщо чесно, ми так зазіхнули на рівень ремонту набагато вище, ніж е, навіть собі уявляли.
Угу.
Тобто це дуже високого рівня будуть якісні ремонти, круті дизайни.
Угу.
Е, я думаю, що в січні, там лютому місяці ми вже з вами будемо знімати ролик, як вони виглядають.
Супер клас. Тоді там і зустрінемося і зробимо рум-тур, посидимо на диванчиках, вип'ємо кави і запросимо інвесторів також.
Зафіксували.
Да. А найголовніша подія, насправді, яку ми ще не висвітлювали дуже активно в соціальних мережах, це приєднання нового комплексу до родини Ribas, і це проєкт.
Це проєкт «Гора», яка знаходиться в п'ятнадцяти хвилинах від центрального підйомника нового е, гірськолижного курорту «Горо».
Так.
Е, до речі, така цікава схожість по назвам, але ми перші анонсували е, наш комплекс «Гора».
Да, да. Угу.
Це дійсно must-have сьогодні. Це блакитний океан з точки зору інвестицій і можливості, тому що ми розуміємо, що така компанія Coca Group, як Галнафтогаз, бюджет півтора мільярди, п'ятсот мільйонів виділено самою групою компанії.
Угу.
Ми розуміємо, що скуплено дуже багато землі, завезені перші підйомники.
Угу.
На сьогоднішній день ми їх вже бачили.
Угу.
І, і найголовніше, вже будівництво розпочато.
Угу.
А, тому я вважаю, що з точки зору інвестицій це, ну, напевно, на На, на ближчий час це найцікавіші речі, які можуть е, бути для інвестора.
Ну, проєкт «Гора» ти почав а, продавати, будувати по іншій концепції, да, все ж таки. І в певний момент ти вирішив її змінити і зробити цей комплекс прибутковим. Що вплинуло на це?
Ми з радістю запросили вже там через рік будівництва вас керувати е, цим комплексом.
Угу.
Я впевнений, що вже в наступному році, в грудні місяці, ми плануємо відкрити і разом там відпочити, і найголовніше зняти такий ролик вже там.
Угу. Да, обов'язково ми знімемо такий ролик ще до відкриття, для того, щоб познайомити за традицією наших інвесторів детальніше з локацією та концепцією. І покажемо вам вже проєкт «Гори» у наступному випуску. Дякую, що подивилися це відео. А також за традицією нагадую, якщо ви дивитеся наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Якщо в процесі перегляду цього відео у вас з'явилися питання, залишайте їх у коментарях, а також ставте ваші реакції. До зустрічі у наступних випусках.